Вітаю! Надам вам інформацію про фонтанний насос для невеличких водойм фірми BOYU. Це насос чотири тисячі п'ятсот, що означає чотири з половиною куби на годину. Даний насос може використовуватись для створення фонтанчиків у водоймах, а також для організації циркуляції і фільтрації води в водоймах. Це універсальний насос, який можна встановлювати як безпосередньо у воду, так і в сухому стані. Максимально ефективно його можна використовувати в невеличких садових водоймах площею до десяти метрів квадратних. Отже, розпакуємо коробку і подивимося, що всередині. І ось що ми маємо. Безпосередньо сам виріб, сам насос. Ось так він виглядає. Даний насос має плоску форму, що дозволяє легко встановити його на будь-яку площину водойми і, е, легко задекорувати. Цей насос має в своєму корпусі ось такі невеличкі отвори, через які відбувається забір води. Це місце є точкою подачі води, на який накручується ось такий штуцер. Далі на цей штуцер ми приєднуємо вже все інше, тобто перехідну трубку, яка розподіляє потоки і дозволяє нам регулювати висоту фонтану, а також від-, робити відгалудження на подачу води в інші місця. Далі ось такі телескопічні подовжувачі. За рахунок цього ми можемо зробити саму висоту трубки до одного метру і встановлювати насос глибше на метр від дзеркала води. Ось так ось вони скручуються в єдину трубку і прикручуються до насосу. Стосовно насадок. Перша насадка у нас називається грибок із-за її зовнішнього вигляду. Як це виглядає, я покажу на фото зверху. Далі насадка лійка із такими ось отворами і друга насадка квітка, відповідно до форми потоку. Всього на даному насосі три насадки, які дозволяють створити три варіанти фонтанів. Ось так вони виглядають.
Далі ми можемо використовувати насос, окрім фонтану, для організації фільтрації, під'єднувати насос через цей штуцер до фільтру або до скімеру. Для цього ми беремо на корпусі, натискаємо кнопочку і знімаємо корпус, що дозволяє нам отримати доступ до всього механізму, тобто до ротору. Організувати подачу води можна за рахунок ось цього штуцеру, який накручується замість фонтанних насадок. Приєднується до насосу він за рахунок ось цього елементу. Штуцер у нас розподілений на три частини і має діаметри шістнадцять, двадцять і двадцять п'ять міліметрів, куди приєднується шланочка, яка потім з'єднується далі з фільтром чи точками подачі. Даний отвір у нас для забору води. Цей отвір може використовуватись через сітку для забору води безпосередньо з водойми, а також можна до нього приєднувати будь-які елементи, через які ми з'єднуємо насос із скімером через труби або із іншими точками забору. Це у нас інструкція і гарантія. Гарантію на даний насос ми даємо один рік, і у разі гарантійного випадку ми або ремонтуємо насос, або замінюємо його повністю, дивлячись від ситуації. Кабель у насосу довжиною п'ять метрів, що дозволяє відносно далеко розмістити його від точки подачі електроенергії, що є доволі безпечно для використання. Отже, розглянемо варіанти насадок для фонтанів. Перший варіант насадки називається квітка. Вона отримала таку назву за рахунок відповідної форми потоків. Як ви бачите, потоки розділені на три частини завдяки певним отворам на цій насадці. Нижня частина, середня і верхня. Ця насадка видає невелику висоту, максимально потік досягає шістдесяти сантиметрів. Але компенсацією цьому є досить чудова водна картина. Також є цікавий нюанс у процесі використання даної насадки. Якщо регулювати її по висоті відносно дзеркала, ми отримаємо зовсім різний вигляд зовнішній при її роботі. На фото ви бачите, що точка подачі води була понижена до рівня дзеркала в водоймі і ми маємо зовсім інший потік. Наступний варіант – це насадка, яка називається лійка. Назву таку вона отримала за рахунок своєї зовнішньої форми і вигляду. І вона схожа на лійку, якою ми поливаємо квіти у саду. Ця насадка видає максимально високі струмені води, рівномірні по своєму периметру.
Як ви бачите на фото, ось такий зовнішній вигляд має ваша водойма з використанням цієї насадки. За рахунок значної висоти і, відповідно, діаметр розпилення води досить широкий, тому дану насадку краще використовувати для водойм середньої площі, як на цьому фото. І третя остання насадка в цьому насосі – це грибок, назва якої вона отримала за рахунок схожості по формі. Це сферична напівкуля, яка ось так виглядає. Це максимально невисокий потік відносно двох інших насадок, але досить чудовий і компактний по своєму розміру. Тому цю насадку можна використовувати в максимально невеличких водоймах. Також перевагами цієї насадки є те, що за рахунок куполоподібної форми можна під неї розташовувати туманні установки, і вона буде отримувати туман в своїй напівкулі, а також підсвічувати лед підсвіткою кольоровою, і вночі потоки будуть дуже гарно виглядати. А ось так виглядає вживу робота цієї насадки. Це ми робили невеличку водойму, де використали даний насос і створили таку чудову композицію. Завдяки роботі цієї насадки ми оживляємо поверхню водойми, і вона стає більш пейзажною і привабливою. А це демонстрація насадки лійка, про яку я розповідав раніше. В нашому проєкті струмкам використали також ці насоси для того, щоб зробити більш декоративним русло даного об'єкту. Дивіться, як гарно це виглядає вживу. А це схема розташування фонтанного насосу на дні водойми. Для того, щоб у нас потік води був рівним і фонтанчик виглядав гарно, треба насос розташувати на жорсткій основі. Для цього ми можемо вибрати або бруківку широку, або бетонну плиту, для, яка використовується для садових доріжок, або якісь інші варіанти плит. Розташовуємо цю плитку на дні і встановлюємо жорстко на неї наш корпус фонтану. І виставляємо трубку. І таким чином насос буде працювати як належить. Вдивіться всю схему і просто повторіть у себе її на ділянці. У нас ще є в магазині багато різного обладнання для водойм і матеріалів, так що звертайтеся до нас не тільки за покупками, а і за детальними консультаціями.